Привіт! Знаєте, та геометрія, яку ми всі вчили в школі, вона, скажімо так, не вся історія. Є інша, яка набагато краще описує наш реальний світ. Це сферична геометрія. І щоб зрозуміти, про що йдеться, давайте почнемо з одного, на перший погляд, простого питання.
От уявіть собі, треба пролетіти в Нью-Йорка до Токіо. Як прокласти найкоротший маршрут? Ну, перша думка, звісно, взяти карту і провести пряму лінію, правда? Але ж Земля не пласка. То чи буде ця пряма лінія на карті справді найкоротшим шляхом? І ось тут починається найцікавіше. Відповідь – ні. Насправді, найкоротший шлях на глобусі – це дуга. Така собі вигнута лінія. Називається вона, до речі, ортодрома. Саме це і є, по суті, пряма лінія у світі сферичної геометрії.
Так, звучить трохи дивно, я розумію. Щоб розібратися, чому найкоротший шлях раптом став кривим, нам доведеться, буквально переосмислити, а що ж таке взагалі пряма лінія.
От давайте уявимо собі звичайний апельсин. Якщо його розрізати ножем рівно-рівно через центр, то лінія розрізу на шкірці утворить найбільше можливе коло. От саме таке коло в геометрії і називають великим колом.
І це, власне, ключовий момент. Будь-яка площина, яка проходить через самий центр сфери, створює на її поверхні ось таке велике коло. Найпростіший приклад – наш екватор. Це і є велике коло. А всі меридіани, тобто лінії довготи, це половинки таких великих кіл.
І ось ми підійшли до головного. У сферичній геометрії саме дуги цих великих кіл, ті самі ортодроми, і є аналогами прямих ліній. Це фундаментальна ідея, і вона, повірте, змінює абсолютно все.
Давайте тепер порівняємо, щоб було зрозуміліше. Ось дивіться, у звичайній пласкій геометрії ми маємо пряму лінію, а на сфері її роль виконує дуга великого кола. У школі нас вчили, через дві точки можна провести тільки одну пряму. На сфері теж одну дугу великого кола, за умови, що ці точки не на протилежних кінцях глобуса. Бачите, логіка схожа, але все трохи інакше.
Гаразд, з прямими лініями розібрались, але як тільки ми змінюємо таке базове поняття, всі інші правила теж починають, скажімо так, поводитись дивно. Давайте подивимось на щось дуже знайове, наприклад, на звичайний трикутник.
Отже, сферичний трикутник. Як він виглядає? Ну, це фігура на поверхні кулі, у якої сторони це не прямі відрізки, а, правильно, дуги великих кіл. І це вже саме по собі натякає, що з ним не все буде так просто.
І ще одна цікава деталь – сторони такого трикутника часто вимірюють не в кілометрах чи метрах, а в градусах. Чому? Тому що кожна сторона – це дуга, і її довжині відповідає певний центральний кут, якщо подивитися з самого центру сфери. Тобто довжина сторони – це, по суті, кут.
А зараз буде справжня магія, яка ламає шкільні знання. Є одне залізне правило про трикутники, яке знає кожен. Так от, у сферичній геометрії воно не працює. Зовсім. Згадуйте, сума кутів у трикутнику дорівнює 180 градусів. Правильно? Це аксіома, основа основ пласкої геометрії. Неважливо, який трикутник, він завжди має 180 градусів у сумі.
А на сфері забудьте про це. Сума кутів сферичного трикутника ніколи не дорівнює 180 градусам.
Потрібні докази? Будь ласка, подивіться на цей трикутник на екрані. У нього три прямих кути. Як це можливо? А от уявіть, ви стоїте на північному полюсі і йдете прямо на південь до екватора. Там повертаєте рівно на 90 градусів і йдете вздовж екватора чверть кола. Потім знову повертаєте на 90 градусів і йдете назад на північний полюс. Вітаю, ви щойно намалювали своїми ногами трикутник з трьома прямими кутами. Три кути по 90 – це ж 270 градусів. На звичайному аркуші паперу таке неможливо в принципі. А на сфері це абсолютно нормальна ситуація.
Тобто з'являється нове правило. Сума кутів у сферичному трикутнику завжди буде більшою за 180 градусів. Але що цікаво, вона не може бути безкінечною. Вона завжди менша за 540, а оця різниця, наскільки сума кутів більша за 180, називається сферичним надлишком, і саме він визначає площу цього трикутника.
Добре, це все цікава математика, але яке відношення вона має до нашого життя? А прямісіньке. Вся наша навігація, всі GPS-системи, вся картографія – все це працює саме на принципах сферичної геометрії.
Ну, згадаємо основи. Перша координата – широта. Простими словами, це наскільки ви на північ чи на південь від екватора. 0 градусів – це екватор, 90 градусів північної широти – північний полюс.
Друга координата – довгота. Вона показує, наскільки ви на схід чи на захід від нульового меридіана, який, як ми знаємо, проходить через Гринвіч.
І от разом ці дві координати, широта і довгота, створюють таку собі глобальну адресну книгу. Ця сітка з паралелей та меридіанів дозволяє дати унікальні координати будь-якій точці на планеті. Власне, саме так і працює GPS.
І тепер давайте повернемось до нашого початкового питання про подорожі. Ми вже з'ясували, що найкоротший шлях – це ортодрома. Але чи завжди пілоти та капітани кораблів обирають саме його? Виявляється, не завжди. Є ще один варіант.
Отже, маємо вибір. З одного боку, ортодрома – це найкоротший шлях, економія палива і часу. Але є мінус: щоб летіти по ній, потрібно постійно змінювати курс, адже це дуга. З іншого боку, є локсодрома. Це шлях, на якому ви просто тримаєте один і той самий азимут, один і той самий кут відносно півночі. Навігаційно це ж набагато простіше, але за цю простоту доводиться платити. Шлях виходить довшим.
Ось подивіться, як це виглядає наочно. Зліва ортодрома, красива, натягнута, найкоротша. А справа локсодрома. Бачите, вона наче закручується у спіраль до полюса. Це і є той самий постійний курс. Тобто вибір тут – це класичний компроміс. Що важливіше, швидкість чи простота навігації?
І наостанок просто подумаємо. Ми щойно побачили, як звичні нам правила геометрії просто ламаються, коли ми переходимо з плоскої карти на реальний сферичний світ. І це наштовхує на питання: а де ще, в яких ще сферах життя ми намагаємося застосовувати просту, плоску логіку до нашої складної, викривленої реальності? Подумайте про це. Дякую.